Ви любите спортивні автомобілі? Гадаю, більшість із вас скаже, що так, звісно, я люблю спортивні автомобілі, вони ж такі кльові, швидкі, зручні, красиві. А тепер давайте замислимось, чи насправді це так? Більшість із вас кажуть, що вони люблять спортивні автомобілі тільки тому, що їм нав'язало це суспільство. Кіно, реклама, блогери, е, якісь яскраві світлини у глянцевих журналах, ще можуть бути якісь причини. Але як насправді? Чи дійсно ви любите ці автомобілі? Більшість із моїх знайомих каже, що вони також люблять спортивні автомобілі, але на питання чому вони однозначно відповісти не можуть. Так само, мабуть, і я. Отже, для того, щоб визначитись, любимо ми спортивні автомобілі чи ні, треба на них покататися. І тут виникає наступне питання: а де взяти оці всі спортивні автомобілі, щоб на них покататися? Якісь раритетні Shelby Cobra або навіть трьохколісний Polaris. Якщо чесно, в мене такого питання навіть не виникало чомусь, хоча мало б. Але тут щасливий випадок, так би мовити, компанія Roycestars проводила день відкритих дверей. Для тих, хто не в курсі, Roycestars – це компанія, яка надає в оренду для тест-драйвів саме ось ці е, спорткари, гіперкари та раритетні автомобілі. І, мабуть, було б дуже тупо з моєї сторони не скористатися такою нагодою. Отже, двадцять перше вересня, субота, локація Roycestars. Приїхавши на локацію, ми одразу ж почали розвідку. У приміщенні вас одразу зустрічають два чудових автомобіля – це Morgan та Chevrolet Camaro Super Sport. І поки ви роздивляєтесь ці чудові автомобілі, ваші дітлахи можуть погратися на ігрових автоматах. Хоча, якщо придивитись на ігри, то, скоріш за все, батьки будуть на них гратися. Ну, ви розумієте. Саме цікаве, звісно, на вулиці, на першій же локації, як тільки ви заходите на територію закладу. Це невеличка парковка із старовинними автомобілями та сучасними суперкарами, на яких, до речі, можна покататися. Тест-драйв, звичайно, не безкоштовний, але і не вартує космічних грошей.
Була можливість покататися в якості пасажира із водієм, а також і власноруч покерувати мрією. І це, мабуть, сама топова опція на цій локації. Ну і для тих, хто буде кричати, що так, воно коштує гроші, це дорого. А, а ви взагалі знаєте, скільки потребляє палива у цей автомобіль? Будь-який з них. Отож бо і воно. Але особисто я вважаю, що воно того вартує. Тому що в умовах Києву ви більш ніде не знайдете такого, щоб можна було за тисячу гривень покататися пасажиром е, на Феррарі або Ламборгіні, а за дві тисячі навіть сісти за кермо. І погодьтесь, це саме той кайф, який ви можете відчути для того, щоб визначитись, чи подобаються вам автомобілі. Поки я знімав автомобілі, я почув декілька діалогів від людей, які на цих автомобілях навіть не каталися. Вони казали, що вони е, жеруть багато палива, що вони некомфортні, особливо коли це казали про Shelby Cobra, що в них е, кам'яна підвіска і на ньому неможливо їхати. Come on, люди, ви спробуйте для початку. Особисто мені Shelby Cobra більше нагадав Mazda Miata ем ікс п'ять. Вона не виб'є вам зуби і не зламає хребет. Вона досить м'якенька і при цьому досить добре тримає дорогу. Особисто мені сподобалось. Shelby Cobra чотириста двадцять сім. Отже, по враженням. Швидкий, з приємним звуком, приємною підвіскою, але з одним неприємним нюансом. А нюанс полягає в тому, що на швидкостях за вісімдесят кілометрів на годину, якщо ви будете без окуляр, ви просто не зможете відкрити очі. А на швидкості сто двадцять кілометрів за годину ви навіть вдихнути не зможете. Тепер я розумію, чому у ті часи усі пілоти були в шоломах та в окулярах, бо без них просто їхати неможливо. В усьому іншому це суцільний кайф. Ви їдете, ваші щічки розвиваються по вітру. Цей автомобіль створений для треку, але він буде ідеальним автомобілем вихідного дня. Але ще більше мені сподобався Polaris. Незвична, триколісна, і на початку я навіть думав, що вона на поворотах буде перекидатися. Але ж ні, вона як на рельсах стоїть. Враження неймовірні. Раджу спробувати, а вже потім іти на Феррарі та Ламбу. Двомісний спортивний автомобіль. Він оснащений двигуном на два і чотири літри потужністю сто сімдесят три кінські сили та двісті двадцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Цього достатньо, щоб розігнати цей спорткар до сотні за п'ять і шість десятих секунди. І, до речі, третє колесо в нього заднє, і він задньопривідний. І для справжньої трушності в нього п'ятиступенева механічна коробка передач. Але найцікавіше в цьому автомобілі – це його зовнішній вигляд. Коли ви їдете на ньому по вулиці, на вас тупо всі дивляться, і ви відчуваєте себе якимось Бетменом.
До речі, серед цих спортивних та раритетних автомобілів був навіть Mercedes Гелендваген. Так, для тих, хто бажає придбати собі Гелендваген і бажає дізнатися, який же він всередині, як він їде, яка в нього підвіска і чи правда те, що він там схожий на якийсь УАЗик, ви можете взяти його в оренду і спробувати. Зробити нормальний тест-драйв, не п'ять хвилин по колу, як у звичайному автосалоні, а нормальний тест-драйв. Дякуючи таким компаніям, як Roycestars, ми можемо дотягнутися до мрії, навіть якщо ця мрія і не наша. З вами був Koval`off Игорь. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в новому відео.